Якщо нічого не зірветься, тому що іноді, ми розуміємо, прилітає. Іноді прилітає у нас не тільки по енергетиці, ви повинні також це знати. Ми не комунікуємо багато з цього, з приводу ударів по наших, ну, скажімо так, лініях виробництва тієї чи іншої зброї. Ми про це не говоримо, але ви повинні знати, що іноді буває. Переноситься, відновлюється. Важливо, що всі наші заводи, незважаючи на те, що де в кого прилітало, вони відновлюються і відновилися.
Пане Костянтине, а дрони знадобляться, тому що Путін підписав закон, який передбачає безперервний військовий призов протягом всього року. Окрім цього, російський диктатор підписує закон про призов резервістів. Їх залучатимуть для охорони критично важливих об'єктів. Їм будуть казати, що хвилюватися нема чого, копатимуть окопи і будуватимуть укріплення десь на третій лінії оборони. Жартує в своєму телеграм-каналі військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. А що не так?
Стосовно шахедів. Ситуація така. Шахеди в червні було зафіксовано виробництво десь 2700 на місяць, тобто 90 на добу. В жовтні і спроможності, і потужності, і те, що було зроблено, те, що було закуплено, і все інше, воно каже про те, що буде десь 4 тисячі на добу виробництво, на місяць, вибачаюсь, на місяць.
Угу. Угу.
І до кінця року вони намагаються довести цю кількість до 6 тисяч на місяць. 6 тисяч на місяць – це, грубо кажучи, 200 на день. Да? А для того, щоб перехопити один шахед, зараз витрачається до 5-6 перехоплювачів. І то не завжди вони можуть перехопити. Але спроможності наших перехоплювачів, треба сказати абсолютно так відверто, хоча я там дуже топив за легкомоторну авіацію, дуже просив, що її треба використовувати. Я не відмовляюся від своїх слів, але дрони-перехоплювачі їх стало більше, вони стали більш ефективними. Але залишається проблема висоти. На висотах до 1500, до 2000 вони досить ефективні. Особливо є у нас такий невеликий український дрон-перехоплювач «Стінг». Він особливо ефективний на лінії бойового зіткнення, там, де працюють хлопці, там, де не може залітати ані авіація, там, де важко розгорнути, <clears throat> приїхати там великою мобільною вогневою групою і почати там збивати. Це, скажімо, зброя майже персональна. Да? І так як він майже автоматичного наведення, і він може робити там свою справу, то він дуже ефективний, особливо проти розвідників. Тому що з розвідників все починається. З розвідки починаються удари по нашим і ЛБЗ, і по тилам, і ближнім тилам, і дальнім тилам, і так далі.
Тому цей дрон досить ефективний там. І взагалі всі інші дрони, які з'являються, вони показують свою непогану ефективність. Але оцієї кількості 800 дронів на добу її буде вистачати, якщо ми будемо, ну, у нас буде вистачати, ці дрони будуть більш ефективними, і на одного шахеда не треба буде витрачати там 3 дрони, як мінімум. Так? Тоді нам буде їх вистачати. А якщо шахедів буде більше, і вони будуть не такі ефективні, і будуть літати там, де ми не зможемо їх дістати дронами, то це буде не зовсім добре. Основна проблема дронів-перехоплювачів те, що вони все одно розташовані поблизу міст. А це каже про те, що шахеди зможуть залітати. Хоча останні часи шахеди до міст залітають все не так часто, як це було раніше, от, в період, скажімо, березень-жовтень цього року.
Ну і шахеди, і гербери.
Ну, да, і гербери, само собою, це автоматично.
Да.
Я рахую в основному шахеди, тому що гербер можна виробляти там 15 тисяч на місяць і нічого не буде. Ну, ми навчилися відрізняти, де шахед, де гербера, це різні сигнатури, різні поведінка в повітрі, тобто відрізняємо.
Угу. Ну і я бачу повідомлення ГУР про те, що вони накрили дроном зі 100 кілограмами вибухівки російський штаб керування безпілотників в Авдіївці. Майстри головного управління розвідки поцілили в Авдіївці на Донеччині по штабу російських загарбників підрозділу «Рубікон», який спеціалізується на використанні безпілотних систем. І, зрештою, повідомляється, що у напівзруйнованому будинку окупованої Авдіївки Донецької області бійці ГУР виявили штаб російських загарбників із так званого центру «Рубікон».
Це дуже серйозна структура Рубікон. Ну, якщо можна, то я вам розповім.
Звісно, я саме тому...
Це ФСБшна структура, яку набрали гарних фахівців, тренували і готували, вкладували великі кошти і дуже сильно готували. І Рубікон з'являється там, де у нас є проблеми. І от Рубікон був і на Покровському напрямку. І сама велика безпека це те, що вони збираються оці Рубікон збільшити такі ж самі підрозділи до 5-6 підрозділів. Вони ефективні, і ми, ну, взагалі, у нас є фахівці такого класу, але щоб вони були сконцентровані і зібрані в таку бригаду, яка підрозділ Рубікон, цього у нас нема. І те, що вразили в Рубікон, я про це не чув. Ну, це чудова новина, тому що Рубікон вміє захищатися, вміє нападати. І те, що його наші гурівці вразили, це каже, ну, про велич нашого гуру.
Так, тут нічого не скажеш. І я бачу повідомлення про те, що росіяни вперше вдарили кабом по Коропській общині Чернігівської області, віддаленої від кордону на 70 кілометрів, про що місцева влада повідомляє. Шалений вибух був шалений. А всі ці факти, про які ми зараз говоримо, свідчать про те, що Путін не просто зриває перемовний процес, він взагалі не збирається завершувати цю війну. Тому під питання, оце відтерміноване питання надання нам томагавків за сприянням все ж таки республіканців. Як ви вважаєте, це питання лише часу чи все ж таки політичної волі Дональда Трампа, очільника Сполучених Штатів?
Я вважаю, що томагавки у нас рано чи пізно будуть. Питання, коли вони у нас будуть. Питання томагавки, воно обговорювалося ще з 22-го року. І це такий досить серйозний символ. Тому що ми просили там 4 речі. Там, закрите небо, Петріоти, F-16 і томагавки. Ну, це такі головні були наші прохання. І 3 вже виконані, нам залишилось тільки добратися до томагавків. І я сподіваюся, що рано чи пізно це буде. Як рано чи як пізно. Я думаю, що це буде пізно, тому що Трамп буде до останнього тягнути і буде намагатися з Путіним якось домовитись про торгівлю. І він буде його там зажимати, він буде його тиснути. Але він буде тиснути економічним, політичним, дипломатичним шляхом, а не військовим. Військовим він буде так просто підтискувати. Основні зусилля будуть на інших фронтах. Тому рано чи пізно томагавки у нас будуть, але не дуже скоро. Я сподіваюся, що у нас раніше з'являться в серійному виробництві Фламінго і інші наші далекобійні засоби, і наша балістика, аніж ми отримуємо томагавк. Але томагавк ми повинні отримати, тому що тоді який сенс монополії Сполучених Штатів на такі види озброєння?
Пане Костянтине, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Дякую за те, що ми в такій пізній порі в прямому ефірі попрацювали. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Дякую, всього найкращого.
Дякую, на все добре.
На все добре, до нових зустрічей в ефірі. Ну а я хочу нашій глядацькій громаді нагадати, що питання, яке ми ставили вам для голосування, сьогодні звучало так. А ви звикли до відключень світла? Ми надали вам кілька варіантів відповідей, і от які результати ми отримали. 21% з вас каже, так, уже не звертаю уваги. 61% нагадує, що до цього неможливо звикнути. 8% помічає лише відсутність опалення, а 10% кажуть, в мене не відключають. Кількість голосів майже 5 тисяч наших глядачів. Надзвичайно приємно, що ви не просто нас дивитеся і слухаєте, а ще й долучаєтеся До вивчення вашої громадської думки, до цього заміру соціального градусу. Це також важливо для всіх нас. Ну і Вадим Ярошенко, звісно, я мала би поставити це запитання йому, однак далі питання ставитиме в ефірі він. Я залишаю вас з новинами і бажаю приємного вечора всій нашій глядацькій громаді. До побачення і на все добре. Вадиме, тобі слово.
Дякую. Я вітаю всіх, хто зараз із нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Масштабна бавовна на НПЗ в Росії. Працювали наші розвідники з пілотами. Уряд готує нові контракти для ЗСУ. Які виплати і терміни пропонують. Ліга залізних. В Україні визначили найвправніших залізничників. На Росії знову розквітла бавовна. У Нижегородській області горить один з найбільших НПЗ «Лукойл». Підприємство атакували бійці ГУР з пілотами ЗСУ та ССО. За даними джерел, вони спрямували понад півсотні дронів українського виробництва «Бобер» та FP-1. Нагадаю, що «Лукойл» – один із провідних нафтопереробних заводів на Росії. На нього припадає близько 30% споживання бензину по всій країні. Компанія також забезпечує московський регіон та виготовляє понад 50 найменувань продукції, а це автомобільні, авіаційні та дизельні палива. Активним споживачем є і російська армія. У Добропіллі з-під завалю п'ятиповерхівки дістали травмованого чоловіка. Його затисло конструкціями на рівні третього поверху, повідомили в ДСНС. Постраждалого передали медикам. Окупанти з авіації поцілили по житловому будинку по обіді. Розбір завалів наразі ускладнений через повторні обстріли. Під ворожим вогнем був і Нікополь на Дніпропетровщині. Окупанти FPV-дроном вдарили по кареті швидкої допомоги. Постраждали три медики. Пацієнт, який був у машині, дивом уцілів. А у Синельниківському районі від удару з ракети та дронів загинула жінка. Ще 8 людей отримали поранення. Серед них двоє дітей. П'ятирічна дівчинка у важкому стані, повідомляють в ОВА. І цієї ночі над Україною сили ППО збили 92 ворожі цілі. Влучання ракет та безпілотників зафіксовано на 14 локаціях, звітують в повітряних силах. Загалом армія РФ атакувала наші регіони 130 БПЛА, одною балістичною і 6 зенітними ракетами. Двох цивільних з білим прапором, які хотіли евакуюватися, вбили росіяни в селі Кругляківка на Куп'янщині. Акт ворожого терору оприлюднила 77-ма аеромобільна Наддніпрянська бригада. На кадрах чоловік з пожитками, білою ганчіркою та маленькою собакою йдуть дорогою, як на них з кущів вилітає прихований ворожий дрон і лунає вибух. Так само окупанти вбили і літнього чоловіка, який йшов трохи подалі. Жодних військових об'єктів чи позицій поруч не було. Українські оборонці стверджують, ворог зафільмував цю атаку, щоб поширити в пропагандистських медіа і звинуватити у теракті Збройні сили України.
В обласних адміністраціях вкотре закликають людей виїжджати з прифронтових територій у супроводі спецпідрозділів та військових. Погоджуватися потрібно вже, поки є така можливість, і безпекова ситуація ще дозволяє. Так, днями рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» вивезли з Дружківки 22 людини, серед них 7 дітей та двоє маломобільних осіб. Місцевих везуть у броньовиках і у захисному обладнанні. Запеклу боротьбу з окупантами у Покровську показали бійці ГУР. Завдання там виконує спецпідрозділ Тимура. Розвідники ліквідовують ворога і не дають йому розширити вогневий контроль на логістику ЗСУ. Деталі операції у головному управлінні розвідки не розголошують. Водночас головком Олександр Сирський повідомив про успіхи ЗСУ біля Добропільського виступу. Завдяки тиску росіяни змушені там розпорошувати свої сили, і через що наступ на Покровськ сповільнюється. А ще наші розвідники провели успішну розвідувально-диверсійну операцію в сірій зоні на території колишнього Каховського водосховища. Бійці підрозділу «Братство» зайшли в район ділянки Великі Кучугури, це за 7 кілометрів від берегової лінії, ліквідували там двох російських окупантів і встановили український прапор. Тепер острови водосховища під контролем українських сил. І сьогодні з візитом на Донеччині Володимир Зеленський. Президент відвідав позиції першого корпусу Нацгвардії «Азов», заслухав доповіді головнокомандувача Олександра Сирського та командирів підрозділів щодо оборони Добропільського виступу, Покровська та Мирнограда. Глава держави подякував воїнам за службу і відзначив їх державними нагородами. Рада ЄС схвалила п'ятий транш макрофінансової допомоги для України. Відповідне повідомлення оприлюднене на офіційному сайті організації. Виплата становить понад 1 800 мільйонів євро. У заяві йдеться, що ця сума відображає успішне виконання Україною низки реформ, зокрема щодо судової системи, енергосектору, боротьби з корупцією та відмивання грошей. Цю допомогу наша держава отримує в межах програми Ukraine Facility. Остання, нагадаю, передбачає 50 мільярдів євро. А гроші надходитимуть до 2027 року, якщо Київ виконуватиме структурні зобов'язання перед європейськими партнерами. Нагадаю, що сьогодні Єврокомісія презентувала звіт у межах пакета розширення Євросоюзу 2025. Україна отримала найкращі за останні 3 роки оцінки у кожному з 36 розділів позитивний результат. У звіті йдеться, що попри війну Україна послідовно просувається в імплементації законодавства відповідно до норм Євросоюзу. І Єврокомісія підтвердила готовність до відкриття першого, другого та шостого переговорних кластерів. Попередньо завершити переговори про вступ до ЄС Україна має у 2027 році.
Amid the challenges posed by Russia's war of aggression, Ukraine has demonstrated its commitment to its EU path, moving forward on key reforms.
Серед викликів, спричинених російською агресією, Україна продемонструвала свою відданість на шляху до ЄС, просуваючись у ключових реформах. Вже зроблені кроки, які заклали основу для відновлення та більшої участі приватного сектору.
Steps already taken are laying the foundations for recovery and opening space for greater private sector involvement.
Важливо підтримувати цей імпульс та запобігати будь-якому ризику регресу, зокрема у зусиллях щодо боротьби з корупцією.
It will be essential to sustain this momentum and prevent any risk of backsliding, in particular anti-corruption.
Нова система перетину кордону запрацює цього тижня в усіх пунктах пропуску з Польщею. Про це повідомляє Держприкордонслужба України. Відсьогодні новація вже діє в автомобільному пункті Долгобичів-Угринів з 5 листопада на ділянці Зосін-Устилуг, а 6 листопада в автомобільному та залізничному пунктах Дорогуськ-Ягодин. А відтепер при перетині кордону не буде традиційних штампів у паспорті. Прикордонники скануватимуть лише документ, але під час першої поїздки іноземців фотографуватимуть і зніматимуть відбитки пальців. І це може зайняти більше часу, тому прикордонники просять враховувати це при плануванні подорожей. У Сполучених Штатах від завтра стартують випробування ядерної зброї. Як повідомляє Newsweek, мова йде про тестовий запуск межконтинентальної балістичної ракети з Каліфорнії до полігону в центральній частині Тихого океану. Зазначається, що випробування не передбачають справжніх вибухів. Військові зосередяться на перевірці інших компонентів, що здатні спричинити атомний вибух. Нагадаю, раніше Дональд Трамп оголосив про випробування ядерної зброї на тлі відповідних вишколів Росії та Китаю. До 7 мільйонів гривень за контракт можуть отримати українські військовослужбовці. Відповідні зміни до системи грошового забезпечення оплати буде поетапною. Якщо доброволець підпише контракт на 3 роки, він отримає майже 2 мільйони гривень. З них 150 тисяч отримає одразу. Решту розіб'ють однаковими платежами на весь строк служби. Наразі документ перебуває на стадії погодження. Зимова підтримка від держави. Кожному українцю уряд виплатить по 1000 гривень. Заявки на отримання коштів почнуть приймати з 15 листопада, а завершать прийом рівно за місяць 15 грудня. Виплата, як і торік, буде одноразова. Гроші можна буде витратити на власні потреби, комуналку, продукти та ліки. Зокрема, збільшені виплати у 6,5 тисяч гривень отримають соціально незахищені верстви населення, люди з інвалідністю та самотні пенсіонери. Смерть під час імплантації сідниць у Києві повідомили підозру пластичному хірургу, у якого під час операції померла 28-річна пацієнтка. Випадок цей стався ще 2 роки тому, а зараз слідчі зібрали докази ймовірної винуватості медика. За даними правоохоронців, він переплутав розчини і увів дівчині не той препарат, ще й у збільшеній дозі. Через це у пацієнтки зупинилося серце. Реанімаційні заходи були безуспішними. Медику тепер загрожує до 2 років в'язниці з позбавленням права обіймати посаду.
Ліга залізних сьогодні з нагоди професійного свята в Україні обрали найвправніших залізничників. Вперше відбувся чемпіонат з їхньої професійної майстерності. Чемпіонами стали працівники Харківського регіону, на другому місці Центральній області, на третьому працівники Львівської залізниці. Загалом у турнірі взяли участь понад 120 вагонників, енергетиків, колійників та провідників. Перевіряли їх на ювелірну точність та миттєвість у прийнятті рішень. Такими були головні новини на цю мить. Далі дивіться вечірнє звернення президента, новий випуск проєкту «Жінки Фенікс. Жити попри все». Ну а потім інтерв'ю Юлії Литвиненко із заступником голови Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Павлом Латушком. А ми дякуємо вам за увагу і дякуємо, що обираєте Новини Лайв.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день на Донеччині, на Дніпровщині, найголовніше на Покровському напрямку, і саме в тих корпусах, які роблять важливі речі, які знищують окупанта. Захищають Покровськ, захищають Мирноград, захищають Добропілля. Перший корпус Нацгвардії Азов, саме Добропільський напрямок, також були, зокрема, в 4-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України, в 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ, у 25-й бригаді ДШВ і в 414-й бригаді СБС Птахи Мадяра. Були всі командири сил безпілотних систем, всі вони разом з іншими нашими силами забезпечують захист в районах Покровська. Я хочу подякувати кожному воїну, кожному підрозділу, які задіяні і тут, і на інших ділянках фронту. Я відзначив нагородами сьогодні найкращих воїнів, тих, хто проявив себе в боях, і вже традиційно спілкувалися з комбатами щодо нагальних потреб, найбільше про безпілотники. Це дійсно ключова зараз складова бойової роботи. Багато, багато деталей, але головне, дронів має бути більше, всіх типів дронів і незалежності у виробництві дронів, і нашої власної незалежності та дійсно надійних партнерів України. Є пропозиції від підрозділів щодо Контрактів, нових контрактів, які зараз розробляються, і це буде основа нашої професійної армії. І також були пропозиції щодо процедур в армії. Добре, що спрацювали прямі фінанси для бригад, і підрозділи можуть купувати необхідне і виробляти необхідне. Я дякую всім умільцям, як то кажуть, які працюють на нашу армію. Ми будемо спрощувати процедури, про які говорили сьогодні, щоб було значно легше працювати зі скидами, з вибухівкою. Я доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках. Обговорив це з командуванням. Є речі, які ще треба уніфікувати і у виробництві, також в процедурах, зокрема між Збройними силами України та нашою Національною гвардією. Детально обговорили, як працює рекрутинг і як додати більше мотивації нашим воїнам, багато ідей щодо нових розробок зброї. І зараз перший і головний пріоритет – дрони. Найбільше грошей йде на дрони, на компоненти. І це правильно. Це і має бути.